Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Значить, сьогодні у нас буде рубрика, як завжди, ремонт сварочного апарату отакого. Будемо сьогодні, в общем, гратися в, в ІЗМАІЛ ІНВЕРТОР. До речі, Стас, якщо дивишся, тобі привіт, поки що чистими руками. Значить, предісторія така. Що це за апарат, де він взявся і, і тому подібне. Це апарат власного виробництва. Це, мабуть, та не мабуть, а це другий апарат, другий апарат інверторного типу, який я зробив своїми руками. Е, схемою люб'язно поділився <clears throat> мій, скажімо так, земляк з Полтавщини Олег Матюшенко. Олег, до речі, якщо дивишся, також тобі привіт. Е, Шарився я, скажімо так, по просторах інтернету, цікавив мене саме полуавтомат і саме інверторний. Купити готовий заводський на той час в мене не було коштів. Ну, не було просто. А зварювальний апарат, іменно напівавтомат, дуже, дуже кортіло, дуже хотілося. І було мною прийнято таке рішення десь частину грошей десь зекономити, десь щось було там якісь транзистори, конденсатори, десь щось кудись. І шукав я на просторах інтернету і випадково натрапив на сайт електрик точка орг, здається. І там дуже класно обсуждалося все це діло. Схема, оце все, скажімо так. І побачив, що ця людина курірує цю схему, цю схему, скажімо так, він розповідає, там дає поради. І я звернувся до людини, так і так попросив, дайте, будь ласка, схемку, там, що є, там, може, друковані плати, там, або ескізи якісь. Людина предоставила повністю весь, весь пакет, скажімо так, документації. Ну, понятно, що да, друкована плата, там схема, бачите, вона заїжджена, вже жовта така пописана. Ну, факт не в тому. Я його зібрав. Понять дуже таких великих в силовій електроніці дуже великих не було. Ну, що там, осцилограф був, там якийсь амперметр був, таке, мультиметр, а до пуття не було. І я звертався до цієї людини з порадом, ну, щоб він мені порадив, там, дав якісь поради, як його настроїть, як, щоб все це діло працювало. І він, скажімо так, трудився вірою і правдою, він не один десяток кілограм проволоки спалив. До одного прекрасного моменту, Ось він трудився, трудився і перестала лізти проволока просто-напросто. Вроді би задаюча частина все працює, а моторчик не крутиться. Ну, зараз хочу розібрати, подивитися, що тут. Чи моторчику гайки прийшли, чи, чи не моторчику. Будемо дивитись. От якось так. А корпус мені також один знайомий тут односельчанин Олег підігнав коробочку з якогось китайського напівавтомата трансформаторного. Наклейка роблена своїми руками, тут переходушки під єврорукав, тобто, ну, все остальне, дизайн, все робилося мною. Тобто проєктувалося. Ну, як бачите, вийшло отак гарно. Це, я не знаю, йому, мабуть, років сім. Ну, десь туди. В общем, зараз все це діло розбираємо і обов'язково покажу вам начиння, що там як зроблено кустарно. Я думаю, буде цікаво. Так, ну ось я зняв кришечку, як можете бачити. Давайте можу отак присвітити. Все в пилюці. Бачите, отак все це діло виглядає. Отак от. Все на дротах, платки. Один блок живлення, вон трансформатор, інший блок живлення. До речі, ось дивлюсь, якийсь гвинтик он лежить, не пойми, де він взявся. Ну, отак. Отак все це діло виглядає. Протяжка, зрозуміло, що китайська отака одноразова. Ну, але, як показала практика, <clears throat> вона своє відпрацювала. Кулери комп'ютерні, як можете бачити, да? Три штуки їх там стоїть. Радіатори також. Це із, ой, із АМДшного процика. Тут воно таке, ну, дебела площа, дебела. По одному ключику. Ну, та для цих цілей, в принципі, до-, достатньо. Достатньо буде воно працювати і далі. От якось так. Тому зараз я все це діло трошки подую повітрям, бо, ну, самі розумієте, да? Трошки воно в пилюці грязненьке. Приведемо трохи його в порядок. Ну і далі подивимося. Включимо, з-, зробимо якісь заміри, що йому тут не подобається. В общем, працюємо. Так, любі друзі, продовжуємо. В общем, трошки я подіагностував, значить, знайшов я вже причину, чому у нас проволока не тянеться. Значить, дивіться, оце ось його схема, але нас цікавить найдужче саме протяжка проволоки. Ось цей вузол. Бачите, тут ось звичайний п'ятдесятигерцовий трансформатор двадцятивольтовий. На таймері п'ять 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 зроблена шимка.
Ну, то не суть. Значить, ось наш двигун протяжки е, з діодом для, торм- для різкого, е, чи цей, е, ді- з діодом, щоб е, індукція не шило, ніде не вишивало, не прошивало. І бачите, ось у нас контакт релюшки замикає накоротко моторчик, щоб о, лишній раз проволока не вилазила. Значить, е, всьому печалька, всьому печалька, ось ось цей ось транзистор. Ось. Він там розположений на платі з моцним радіатором. І оця ось ножка, оця ось ножка, вона просто від вібрації лопнула. І бува таке, що хилитнеться, то робить, то не робить. То ми зараз просто паяємо перемичечку, там місце дозволяє запаяти. І я думаю, у нас все должно наладитись. І другий такий момент, м, не знаю, встигнемо ми сьогодні це зробити, не встигнемо. В силовій частині, е, в силовому трансформаторі, ось бачите, наш силовий трансформатор, е, вторинна обмотка, тут стоять діоди, і обов'язковим елементом є дросель, тому що це схема косой полумост. М, Тут дросель грає неабияку роль велику, а тим паче в напівавтоматі. Значить, у мене дросель там намотаний не пойми на чому, не пойми яким дротом. Ну, в общем, в ньому характеристика не дуже жорстка виходить. А для напівавтомата, хто зна, хто в темі, там треба дуже жорстка характеристика, щоб не просідала ні напруга, ні струм, все, все щоб чітко було. Тому е, є у мене нормальний сердечник, такий, як потрібен. Е, треба підібрати дріт по потрібному перерізу, хоча б щоб було там вісімнадцять-двадцять міліметрів квадратних переріз. Ну, зрозуміло, що такий дріт не намотаєш, бо це дуже ж- жорстко буде, таке воно цупке. Не вмотаєш, як бублик буде такого розміру, там міліметрів п'ятдесят-шістдесят. Ну, дуже важко вмотати. Тому будемо використовувати е, багатожильний дріт або щось ось наподобі такого емаль провода в декілька разів складемо, намотаємо. Ну, в общем, подивимось. Вийде, вийде, не вийде, значить, значить намотаємося це діло за кадром. Е, зараз ми боремось, наголошую ще раз, боремось із механізмом протяжки, щоб у нас тяглась проволока. З усім остальним будемо розбиратись далі по мірі поступлення. От якось так. Тому що я зараз паяю оцей транзистор, оцю ножку, і тоді включимось, подивимось, що в нас вийшло. Так, ну що, любі друзі, запаяв я транзистор. Ось, щоб ви бачили, оце отак у нього нога відпала. Ну, дивіться, ось вам муштук. Все, проволока їде. І навіть їде швидше. Тобто все, все тут регулюється, все тут класно. Такий специфічний звук іздає цей напівавтомат.
Через те, що тут, ну, є особливості із обратною зв'язкою, із обратним зв'язком по напрузі. От якось так. Значить, це ми виключаємо. Це ми виключаємо. Отак. І тепер давайте поговоримо. Ось дивіться, є отакий ось сердечник осердя. Осердя тут це пробував, намотував проб-, пробну обмоточку, щоб поміряти довжину дроту. От якось так. Отут ось, тобто чи п'ятдесят шість, чи щось таке, чи п'ятдесят п'ять. Такий ось він товстий. В цьому напівавтоматі стоїть подібне осердя, але воно, ну, наполовину тоньше вдвічі. І, ну, просто-напросто не вистачає індукції тієї, що треба. Тому будемо пробувати мотати на оцій штучці. Я думаю, це буде набагато краще, ніж, ніж було. Оце якось так. Це розпилене залізо. Тут не треба не, не прорізі робити, не треба нічого. Взагалі, в ідеалі класно мотати на трансформаторному залізі. Вони ходять набагато краще, але, ну, корпус, самі бачите, не дуже великий, воно все компактно. І там, ну, нема де, де його вшилити. Тому спробуємо намотати на оцьому ось. Я думаю, у нас все вийде. Не знаю, чи хватить дроту нам обмотувального, але будемо будем пробувати. До речі, дріт отакий во. Жила один і вісім міліметра. Отаке от. Ну, треба буде нам декілька жил, я не знаю, там, мабуть, жил, жил може вісім, десять. Ну, подивимось скільки. Порахуємо. От якось так. Ну, я думаю, що намотку цієї штуки і встановлення в цей напівавтомат ми е, залишимо за кадром. Є ще такий один цікавий апарат, мені принесли, раз ми вже взялися за сварки сьогодні. Зараз покажу вам. Значить, притягли такий апарат, такий апарат. Давайте я вас трошки вище посаджу. Отак, щоб вам видніше було. О, отак. Видно? Я думаю, видно. Значить, отакий апаратик Foton.
В общем, я вам скажу, що чудо чудне, диво дивне. Апарат звір. Звернувся тут, ну, скажімо так, односельчанин. Каже, ви ремонтуєте електроприлади? Та кажу, в принципі, не ремонтую. Кажу, а що, що конкретно? Та зварювальний апарат, там мені дивилися, казали, шоколадку треба поміняти, бо вона замкнула. Ну, я так розумію, це ось діодний міст, він тут чорний був. Каже, я купив все, замінили, а він не робить. Ну, то, звісно, стаєш на плюс, на мінус, показує коротке замикання. Е, чому так кажу? Значить, особливість цього апарата в тім, що тут немає як такового е, блока живлення. Тобто тут у нас є силовий трансформатор. Ось він, силовий трансформатор. На ньому три обмотки. Первинна, вторинна і ось тут, якщо, якщо побачите, я думаю, побачите, ось тонкий дріт, це обмотка самозапитки. От якось так. І схем на них в інтернеті, на жаль, немає. Щось подібного я також не знаходив. Були там якісь відеоогляди чогось подібного, але от в такому виконанні не було нічого. Також я це розумію, що це косий напівмост, бо тут по одному транзистору стоїть. Ну, таке воно дуже, дуже-дуже хліпеньке, дуже, дуже кволе. Я думаю, що ампер до ста. Більше, ну, більше з нього не вижмеш, бо, ну, самі бачите, да, розміри радіаторів, вони тут іграшкові. І стоїть дві ємності по чотириста сімдесят мікрофарад. Ми знаємо, що сто мікрофарад на десять ампер вихідної потужності. От, от і рахуйте, от і считайте, що воно, куди воно і як воно. Тому я думаю, зараз ми спробуємо це діло розкидати, хоча б роздивитися топологію плати. Щось я не бачу тут ні пускової релюшки, нічого не бачу. Ну, спробуємо розкидати і подивитися, що, що воно таке і з чим його їдять. От якось так. Любі друзі, в общем, дивіться, отак у нас виглядає новий дросель. Вже він змонтований тут на плату. Такі наконечники, все чітко, класно. Значить, а отакий дросельок тут стояв. Такий дросельок стояв. Ну, можете бачити, він вдвічі менший. І обмотка тут вдвічі тонша. От якось так. То я думаю, що з оцим ось дросельком буде все це діло працювати набагато краще.
М, Тут такі пирожки з котятами. <clears throat> Значить, дивіться, обмотка тут зроблена е, не моножилою, такою ось, а, грубо кажучи, провод П В три, шістнадцять. Наружня ізоляція знімається, щоб зменшити е, товщину цю ізоляції. І мотається скотчем. Є каптоновий скотч, слой, а тоді поверху такий ізоляційний скотч. М, Скажімо так, класна штука. Я до нього раніше скептично відносився. Але саме що цікаве, він не горить. М, Паяв я оці ось наконечники, він оплавляється, але горіти він не горить. Це дуже класно. Я так розумію, що температуру він дебелу витримує, бо у цією штукою прогрівав, щоб класно запаяти. Ну, в общем, він, він не горить, тому рекомендуємо. Значить що, тут все чітко, болтове з'єднання, пропаяне. Будемо пробувати внедряти он у того звіра. Далі десь щось буде цікаве, включусь, покажу.
Так, любі друзі, в общем, з цим фотоном у нас нічого не виходить. Пояснюю чому. Один із ключів в обриві. М, Заказувати пару ключів м, нерентабельно, йому вартість тисяча триста гривень. До речі, це не дуже якісний апарат. Тут немає ні пускового реле, ні е, цього дежурного блока живлення тут нема. В общем, хлам рідкий. Е, Ремонтувати без варіантів. Е, До речі, ось оця ось е, платка субмодуль, шимка, вона там стоїть під каплею компаунда. Я розколупав. Е, Шимка, зрозуміло, що в короткому. Тут воно там добре грілося. В общем, як мені вдалося вияснити, шимка тут стоїть тридцять вісім сорок п'ять U C. Тому кому потрібно, будь ласка, е, запам'ятайте це. Тут обв'язка там не складна, геть зовсім, там три чи чотири транзистора, е, тиристор стоїть, ну, в якості захисту, замика на корпус і гасе шимку. Оце таке. Тому з цим апаратом все, йому лебець. Ну, а на цей апарат, отам, он, бачите, вже отак причепив дросільок. Все чітко, класно у нас вийшло, красиво, так, так як і планувалося. Тому з цим апаратом також завершуємо. Протяжку ми зробили, дросель замінили, все буде отак чітко, класно. Ну, я думаю, що на цій ноті будемо завершувати. Ще залишилось поставити мені крутки сюди. На цій ноті будемо завершувати нашу ігру в ІЗМАІЛ ІНВЕРТОР. В общем, пробуйте, ремонтуйте отакі класні речі, девайси. Робимо так і далі буде.
Любі друзі, гляньте ось на цю наглу чорну морду, на оцю ось. Не було його знову дві доби. Він до нас завітав. Отакий, от бачите, дивіться. Лежить на дивані, балдіє, щоб його тут тільки всі гладили. Навернув пінного, навернув риби і балдіє. Ну що це таке, Мурзику? Хто буде робити? <laughs> Ну, ви бачите, дивіться. Ну, що це робиться? Ну, що це? Мурзик, хто робитиме? Та ні, бачите, нам треба гратись, нам треба їсти рибу, ходить по дівкам, ходить по дівкам. А робити ми нічого не будемо. Ух, нагла морда. От якось так. От якось так.